Одному з найстаріших вищих навчальних закладів Прикарпаття сімдесят п'ять років. Прикарпатський національний університет святкує своє день народження. Розпочалося усе молебнем біля пам'ятника Василя Стефаника, на честь якого і названий вуз, а далі урочиста хода середмістям. За роки свого існування навчальний заклад підготував висококваліфікованих фахівців, які працюють у державних установах, виборчих органах, різних галузях господарства, науки, культури і освіти України. Прикарпатський університет, за словами ректора Ігора Цепенди, за ці роки став справжнім класичним університетом.
Прикарпатський національний університет – це особливий класичний університет Прикарпаття. І за ці сімдесят п'ять років ми підготували в першу чергу людей з українським серцем, які несуть українську ідею, традиції, плекають її і збільшують число активних громадян нашої країни.
На ювілейному засіданні вченої ради Прикарпатського національного університету були присутні представники міської та обласної влади, а також іноземні гості. Привітали також студентів та викладачів Прикарпатського університету й ректори інших вузів Івано-Франківська. Ректор медичного університету Микола Рожко прийшов не з пустими руками.
Я вам бажаю в першу чергу здоров'я. І от щоб воно було ще більше підтверджено, я гарантую вам сьогодні перед цією урочистою цим засіданням, що всі ваші професори, всі ваші студенти мають право до нас прийти в клініку, і ми їх будемо лікувати безплатно.
Не забули на святі й про тих людей, які впродовж всіх років опікувались університетом, колишніх ректорів вузу. Їм нинішній ректор Ігор Цепенда вручив дипломи почесних професорів Прикарпатського національного університету.
Для отримання диплома почесного професора університету запрошуємо Богдана Костянтиновича Остафійчука, ректора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника дві тисячі п'ятого — дві тисячі дванадцятого років.
Я як фізик буду говорити коротко. Університет – це моя доля, це моє життя. Дякую всім за це. Скажу так, жартома і серйозно. Всі ви хвалите зараз такого ректора прекрасного нашого. Ну, а ректора виховав я.
Отримали нагороди і почесні відзнаки й викладачі Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Опісля урочистої частини для всіх присутніх відбувся святковий концерт. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.